Харків, Одеса, орки, що ви творите? Чим ви пишаєтеся, стріляючи по мирному населенню? Ви відповісте за все. Ні совісті, ні честі. Ваше місце в пеклі, суки. Друзі, давайте подивимося, що відбувається на лінії фронту і не тільки. Співчуваємо кожному, хто втратив своїх близьких. Віримо, що перемога буде дуже скоро. Давайте підтримаємо наших захисників. Підтримаємо нашу країну добрим словом в коментарях. Скільки вже зібрав матеріальної допомоги наш народ, скільки зробили волонтери. Бог на нашому боці, все буде Україна. У центрі окупованої Горлівки Донецької області прогремів вибух. Будемо сподіватися, що мінус ще один склад БК. Кожен лайк – це мінус орк з нашої землі. Противник має частковий успіх у напрямку населеного пункту Опитне, головне зі зведення Генштабу. На Харківському напрямку противник спробував прорвати оборону наших військ у напрямках населених пунктів Лебяже та Базаліївка. Успіху не мав, відійшов. На Слов'янському напрямку ворог намагався просунутися в напрямках Нововодолазької та Мазанівки. Успіху не мав, відійшов. На Краматорському напрямку з метою витіснення наших підрозділів із зайнятих рубежів ворог штурмовими діями безуспішно намагався покращити тактичне положення в напрямку населеного пункту Веселе. На Бахмутському напрямку українські воїни придушили всі спроби ворога покращити тактичне становище підрозділів у районах населених пунктів Білогорівка, Соледар, Бахмутське, Кодема, Зайцеве та Майорськ. На Авдіївському напрямку противник має частковий успіх у напрямку населеного пункту Опитне. На Новопавлівському і Запорізькому напрямках ворог зробив безуспішну спробу просунутися в напрямках Шевченківського і мають частковий успіх у напрямку Новомихайлівки. На Південно-Бузькому напрямку ворог намагався покращити тактичне положення в напрямку Білогірки. Наші воїни повністю поламали плани окупантів і відкинули на попередні позиції. Все буде Україна, відповідь буде дуже жорстокою.